Всім привіт і всім вам здрасте на каналі Тьоті Насті. Якщо ви хочете здивувати себе і своїх близьких, то ось вам варіант класного салату. Записуйте. Для цього ми беремо макарон орзо, ви його знайдете точно в АТБ, кукурузка, болгарський перець, один огірок, шинка, твердий сир і для соусу ми візьмемо сметану, майонез і гірчицю. Ну, хай прочитають на упаковці, Настя. Там все написано. Ну, на крайняк витащіть макаронінку, попробуйте, буде м'якенька й готово. Для початку ми приготуємо макарони, варимо, як завжди. Поки варяться макарони, ми з вами наріжемо інші наші інгредієнти, а саме шинку, паприку і огірок. Беремо 125 грамів твердого сиру і натираємо на терці. Баночку консервованої кукурудзи. Для соусу ми змішаємо майонез, сметану і гірчицю. Додаємо трошки чорного перцю. Залишилось тільки посипати зеленою цибулею. Сподіваюсь, що вам цей салат сподобається. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте наші відео. Па-па!